Каже, як це буде, мов сама йде в перший клас. Я кажу їй, заспокойся, буде в мене все гаразд. Дуже довго я збирався, форму міряв сім разів, одягався, роздягався, гарним бути так хотів. Я до школи вже готова, самостійна стала я, і надійна є підтримка, дорога моя сім'я. Я рухливий дуже-дуже, не посида хоч куди, але дуже постараюсь вас усіх не підвести.
В мене теж чудові плани, буду вчитися старанно. Спершу стану я студентом, трохи згодом президент.
Я прийшов учити, звісно, адже вирішив давно. Стану класним футболістом або зіркою кіно. Через нас, панове й пані, ви зраділи не дарма. Що стосується навчання, в цьому рівних нам нема. На відмінно вчитись будемо, ми вам обіцяємо. Будемо встигати всюди, це ми точно знаємо. Скоро піснею залється у шкільнім дворі дзвінок. Сповістить він, що почнеться вперше справжній наш урок. Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас, зустрічай шкільну родину, йде до тебе перший клас.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем Вчитись різними наукам. В школу ми прийшли якраз тому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними наукам. В школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. В школу ми прийшли якраз тому.